Привіт, друзі! Вітаю знову на каналі. І сьогодні в нас відео з минулого разу ми були в магазині, а, як він називається, я забув. Ми були в магазині Montrose Market. І я скупився нормально так. Я думаю, що мені на тиждень, а то й більше хватить а, всіх цих е, вкусняшок. А, може, може і не хватить, може, завтра в мене новий студент, так що, в принципі, я буду з ним ділитися, я думаю, е, ну, більшістю всього, що я там взяв із е, такого свіжого, не консерви там і так далі. Але е, я думаю, що мені вистачить десь там на тижденьок. Може бути, може бути. Е, зараз я це все розпакую, покажу вам, розкажу, е, що взяв. Е, і потім розповім, скільки все це коштувало. Ось чек в мене є. Е, ми можемо все продивитись, роздивитись. Приступимо. Для тих, хто з вас на каналі в перший раз, я вас вітаю і запрошую вас е, підписуватись, е, приймати участь в коментарях, ваші відгуки, ваші там побажання, якщо ви там були в цьому магазині, чи в Америці, чи хочете, чи плануєте, будь ласка, пишіть в коментарі. Або також можна у підписі під цим відео знайти мій контакт на мій телеграм і написати мені в лічку. Так що, приступимо. Я, значить, взяв якусь намазку. Намазка, це в нас лососєва намазочка. Коштувала вона п'ять двадцять дев'ять. Не знаю. Я думаю, що вона виправдає мої, мої сподівання. Далі я взяв салатик. Vegetable salad. Салатка якась жар, жаржинова. Я навіть не знаю, але схоже на олів'є. Ось так от виглядає. Що ви скажете, олів'є чи не олів'є? Мої е, польські, польські друзі, підкажіть мені, що таке ярж, яржинова, ярзинова, е, що воно таке. Е, Далі. Я взяв. Будеш чекати. Я тобі дзвонив, будеш чекати. Камера. Камера знімає.
Е, супчик е, в нас крем-суп з е, цих з грибів, крем з пієжарик. Пієжарик. Коштував два шістдесят дев'ять. Далі. Е, крем. Е, якийсь крем, коротше, морковка і, е, ця, і курочка. Крем з марчевки і кури. Морковки і кури. Я сподіваюся, що вам видно, я отак показую. Не знаю, воно фокусом показує чи ні. два сорок дев'ять за таку баночку супу. Далі. Це в, не, в нас я буду їсти сьогодні. Я взяв собі порцію греч, гречаної кашки на три шістдесят один. Ну, такі. Ціна така величенька для такої порції, но нічого. Крем чеддер з брокколі. Суп чеддер з брокколі. Така баночка два двадцять дев'ять. До речі, супи, які я беру зазвичай в Walmart, вони коштують там три п'ятдесят до п'яти доларів деякі з тих суп-, супів. Тут я тільки бачив, я не знаю, я, я, по-моєму, брав, брав суп якийсь там за п'ять чи шість баксів, теж баночку. Значить, Hunter's Stew, якийсь бігос. Я думаю, що це, ну, я точніше не думаю, я знаю, що це м'ясо, якесь м'ясо, може тушене чи щось таке. чотири долара один цент. Супи. Далі. Розпаковка. А, так, тут я собі взяв на сьогоднішній вечір. Я в останню очередь, в останню чергу. А, далі я взяв баночку аджики. Ось така аджика з перчиком і часником. А, скільки вона коштувала, я не пам'ятаю, треба буде подивитись. Ну, там в районі десь трьох чи чотирьох баксів. Далі я взяв бутилочку гранатного соку. Будемо пити і е, напиватись. Взяв чотири авокадо. Авокадо там десь в районі майже два долари за, за штучку.
Ага, ось якийсь у нас тут от tripe soup, е, ф- якісь флаки. Е, теж поляки, мабуть, знають, що це таке. Е, шість доларів. Отака от баночка, вона тут на, ч- по-моєму, чотириста п'ятдесят грам. Чи чотириста грам, десь так. шість баксів, будь ласка, ось наші баночки. Далі перейдемо до консервованої продукції, яку я взяв. Взяв якийсь Army бренд Sergeant's Pork Pate. А, Це в нас а, сви- свиний паштет. Я таких взяв дві штучки. А, Я сподіваюся, що він достойний, що він е, вартий того. Е, Далі я взяв баночку шпротів. Е, Звідки вона там була? Зі Львова чи з Черкас. Шпроти з Черкас. Теж там в районі пару баксів, три, три може, чотири долари. Взяв е, кров'яночку ось таку. Ось таку. І взяв кров'яночку іще ось таку. Е, Трошки побільше баночка. Польська кіска. Два крвія виперзова. Е, Вибачте, якщо я це, якщо я так е, сміш, смішно е, називаю ці всі штучки. Ось така ось картинка. Е, Я буду старатись працювати над своїм е, це, произношенням по-польськи. Е, Ось такий взяв тушоночку, баночка тушоночки. Всі ці е, тушонки, паштети і так далі, банки десь в районі трьох-чотирьох доларів коштують. Е, ось такі дві баночки. Із консервованого це у нас начебто все. Тепер е, так, тут опасне, опасне движення. Зараз. М, Ось такий, типа як холодець а, з курочкою. На дні тут запакували яйце, горошек, а, там якийсь там петрушка чи що, а, помідорка і огірочок. Ось така порція. А, десь вона там триста п'ятдесят грам, чотири двадцять сім. Ось в такому судочку дуже гарно. І, і не протікає, і, ну, і чистий він, що важливо. Далі я взяв е, салат, салат, салатка з курчака. Е, якийсь е, Кур, курячий салатик. Теж така невеличка порція, десь двісті п'ятдесят грам за три долара п'ятдесят шість центів. А, ще я взяв салат з оселедця. Ось так він виглядає. Може, тут знизу краще трошки видно. п'ять баксів шістдесят три центи. Вся ця готова їжа, ну, не така вже і дешева, але, блін, все, що я взяв минулий раз, я просто кайфанув настільки, що я готовий, в принципі, платити. Курячі печіночки взяв собі, вже готові, їх тільки треба розігріти. три долари дев'яносто три центи, у нас десь чотириста п'ятдесят грам. чотириста п'ятдесят грам. Взяв порцію вареничків з, а, з м'ясом. Варенички, піроги, піроги. А, з м'ясом за п'ять дев'яносто дев'ять. А, вагу не написали тут, але їх тут шість, дванадцять штук. дванадцять штук на всю футбольну команду. А, взяв гарчичку. Написано, що вона bardzo остра. Так що ми будемо перевіряти це сьогодні з нашою гречкою. Так, далі. Один, ще один пакетик у нас з їжею. Я взяв дві сільодочки. Дві сільодочки такі в вакуумній упаковці. Їх можна кинути. В принципі, зараз не жарко на вулиці. Одну під ліжко можна кинути, одну можна заморозити. Я ще вирішу. Ще вирішу, що з цим робити. Взяв е- кілечко кров'яночки. Спробуємо. Не знаю, не знаю. Я, в принципі, в мене такі дуже, е- може, загнуті е- сподівання. Але кров'яночку я вже не їв, блін. Не знаю, мінімум, мінімум два роки вже пройшло. Два з половиною навіть. Взяв шматочок сиру. шість баксів двадцять три центи. Написано Роланда Ус... Устрицька. Ось такий от сир. Я думаю, що він типа копчений. Копчений. Далі я взяв всяке різне м'ясо, паштет, паштет кролика. чотири бакси вісімдесят сім центів. На вагу у нас тут десь грам триста триста п'ятдесят. Десь так. Далі я взяв нарізочку бекона.
Фермерського бікона. Не знаю, видно вам чи ні. Але е, ну, виглядало дуже, дуже смачно. Я взяв аж цілий pound, це майже пів кіло. За шість доларів сімнадцять центів. Нарізочку будемо з новим студентом будемо нарізати. Е, і тут я взяв реберця, копчені реберця, е, цілий, коротше, ціла штучка, там їх штук десять може. Е, теж пів кіло за вісім шістдесят дев'ять. Е, по м'ясу в нас поки що все. Е, і останній, але не менш важливий пакет. Тут я взяв якась е, голонка а-ля Монтросе. Монтросе Pork Hock. Коротше, е, це м, свина, свиний е, копито чи що. Ну, коротше, щось на кістці. Щось на кістці. І це я буду їсти е, з моєю гречаною кашкою сьогодні. А також я взяв, е, теж розпаковувати. Е, та можна і розпакувати. Покажу вам. Е, курча. Курча е, гриль. Е, блін. Вона ж, воно так пахне сюди, що можна просто облитися м, слюною. Ось така закупочка. Ще дуже ризикова ситуація. Деякі з вас знають. Е, взяв велику мілку. Я сподіваюся, що за один присіст я її не, не з'їм. Е, я зможу себе зупинити. Але я дуже люблю е, солодке. І в основному стараюсь е, триматись, стараюсь себе подалі тримати від солодкого, від великої кількості е, солодкого. Але захотілося шоколадику, я спробую це діло все роз, е, типа, роздвинути на декілька разів, може, під кофійочок. А, але, да, ось, ми, ми в принципі вже розпакувались. Я ще сьогодні заїжджав, я взяв собі пару там штанів, пару гантель, е, навіть взяв собі пару взуття. Так що е, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Тепер е, Сума, сума в нас вийшло за все це сто шістдесят сім доларів сімнадцять центів а, в магазині Montrose Market, який знаходиться в Elk Grove Village. Це е, такі городишко біля Чикаго. Біля Чикаго. Е, ну, в принципі, закуп такий серйозний. Я не думаю, що прямо там я, я з'їм це все, ну, чи ми зі студентом з'їмо це все за тиждень, але, ну, більшість цього, там, все, що там пропаде, то, звісно, ми з'їмо. Але я вважаю, що я, в принципі, закупився нормальок, враховуючи те, що я знаю, що все це дуже смачно, і я знаю, що все це зроблено з любов'ю і з гарних продуктів, а не з хімікатів якихось там, якісь заморозки там і так далі. Якщо б там їсти заморозками, то можна п'ять баксів в день там, і ти все, вже поїв і все чітко, але скільки ти протягнеш на цьому. Так що такі діла. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку, мені дуже приємно е, бачити вас. Е, і я сподобав... я <laughs> сподіваюся, вам сподобалось, сподобалось це відео. Е, дуже дякую вам знову. Всього найкращого, де б ви не були. Е, і побачимось з вами на наступному відео. Пока!